Доброго раночку, мої дорогі. Бажаю вам прекрасної, спокійної в душі неділі. І давайте пам'ятати, що від кожного з нас залежить наша перемога. Яким чином? Таким, що ми, кожен з нас, своїми думками притягуємо негатив. Чим більше негативу, егрегор негативу, він сильніший буде, так? Якщо кожна людина подумає, що від її думки залежить перемога, то тоді вона і буде. А якщо ми кожного разу при якійсь страшній події, чи не дуже страшній, чи як-небудь, неважливо, кожного дня ми створюємо <clears throat> те, в чому ми знаходимося. Якщо ми знаходимося, вибачте, у цій сраці, що ми зараз знаходимося, то якимсь чином ми є тираном. Якщо ми вважаємо, що хтось до нас тиран, да, то ми якимсь чином тиран. То давайте не будемо цим тираном, давайте подумаємо, як нам зробити так. Тому що я кажу, о, що я можу вирішувати, от хтось там щось рішає, я нічого. Ні, ти також вирішуєш. Саме ти. От чому так буває, що людина приїхала звідти, де було ну, гаряча там нульова зона, все інше. І вона приїжджає там, де було спокійно, і там її, вибачте, зустрічає свою смерть. Чому так? Тому що вона просто везе за собою, її думки негативні, її агресивні думки. Як сприймається агресія? Агресія так як рак. Все наскільки гармонійно у світі, що якщо ти агресуєш в навколишній світ, то ця агресія тобі і вертається. Тому що тебе розглядають як ракову клітину, що ти вбиваєш світ, і тебе треба зупинити. І це також в принципі раку. Якщо ти агресуєш дуже на себе сильно, да, аутоагресія, чи агресуєш на інших людей, то це обов'язково повертається. Тому, любі мої, давайте починати кожен з себе і йти до спільної, дуже бажаної перемоги. Цілую, люблю, ваша DAR'Я, Психосоматолог.